Розгорівся черговий корупційний скандал, пов'язаний з великим критиком зняття з Ірану санкцій сенатором Робертом Менендесом. Демократ, один з провідних американських політиків і гучний критик теперішньої політики Білого дому, вимушений захищатись від звинувачень у корупції. Він заявив, що доведе свою невинність, але був змушений тимчасово відійти від керівництва у впливовому сенатському комітеті з закордонних справ. У чому звинувачують сенатора і що може чекати впливового законодавця, з'ясовував Богдан Цюпин.
Під вигуки прихильників у середу ввечері Боб Менендес, демократ, який у Сенаті представляє штат Нью-Джерсі, відкинув усі звинувачення і пообіцяв боротися.
I'm outraged that prosecutors at the Justice Department were tricked into starting this investigation three years ago with false allegations by those who have a political motive to silence me.
Я обурений тим, що прокуратуру Міністерства юстиції три роки тому обманом підштовхнули до початку розслідування. Вдавшись до фальшивих звинувачень, це зробили ті, хто має політичні мотиви змусити мене замовкнути, але мені не закриють рота.
But I will not be silenced. I'm confident.
Я впевнений, що я буду виправданий, а вони будуть викриті.
Два роки тому агенти Еф Бе Ер здійснили рейди на офіси Соломона Мелджина, успішного лікаря-офтальмолога на Флориді і близького друга сенатора. Лікар мав проблемний диспут із субсидованою державою системою медичного обслуговування Medicare на суму майже дев'ять мільйонів доларів. Прокуратура підозрює, що сенатор діяв на користь свого друга лікаря і за це отримував пожертви на свої політичні кампанії, а також подарунки на загальну суму близько мільйона доларів. Менендес заявив, що не порушував жодних законів і що його дружба та політичні справи не перетиналися. Сенатор – син кубинських іммігрантів. Він віддавна сперечався з адміністрацією Обами стосовно Куби, а також доводив хибність Білого дому в його політиці щодо Ірану і останнім часом стосовно України. Менендес з колегою-республіканцем сенатором Коркером стали ініціаторами закону про підтримку свободи в Україні, що вимагає від адміністрації Обами підтримувати Київ, включно з наданням українцям усіх необхідних засобів для захисту від російської агресії.
Now, some of us believe those consequences uh, should be additional.
Чимало людей сенатору вірять.
Він благородний чоловік, порядний і міцний, він переможе. Єдиний, на кого ми можемо розраховувати, хто завжди стояв за нас, це сенатор Менендес.
Але сенатор тимчасово пішов з керівництва Комітету в закордонних відносинах, а місцева преса закликає його взагалі віддати мандат. Сенатор обурений і нагадує, що сам співпрацював з Еф Бе Ер, захищаючи закон.
Я цілий місяць носив куленепробивний жилет. Ось так я починав свою громадську діяльність, і моя кар'єра закінчиться не так.
Сенатор Менендес відповідатиме перед судом Ньюарку, штату Нью-Джерсі. Богдан Цюпин, Голос Америки.